Шановний воїне, з любов'ю, шаною та повагою звертаємося в своєму листі до всіх солдатів української армії. Ми хочемо якось віддячити вам за вашу хоробрість та любов до України. Ми любимо та цінуємо вас. Кожну хвилину ми молимося за вас та віримо в нашу перемогу.
Ви перебуваєте в небезпеці і захищаєте всіх нас та нашу країну. Завдяки вам сьогодні ми можемо жити, навчатися. Але на серці дуже боляче, тому що найкращі, ріднесенькі наші люди знаходяться на передовій. Ви боретесь за свободу і незалежність України. Ви боретесь за те, щоб діти могли жити в мирі та безпеці.
Наші любі захисники вітчизни, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Від щирого серця бажаю вам здоров'я, успіхів, щоб всі кулі вас обминали, щоб ви і далі нас захищали, наближали час нашої перемоги.
Важко писати листа, не знаючи, кому конкретно пишеш, але все одно хочеться подякувати. Ми, люди відносно далекі від бойових дій, а в особливості діти, слабко розуміємо, наскільки важко людям, які нас захищають. Дякуємо за вашу незламність і стійкість. Вас чекають і люблять. Я дуже вдячна, що в мене є можливість ходити до школи та взагалом жити спокійно. Сподіваюся, що скоро ми всі зможемо святкувати з родинами і що весь біль залишиться позаду, як страшний сон.
Козацький чуб і волю ту, волю ту.
Червона рута, небо синє, пісня мами солов'ї.
Старий Дніпро, Карпати,
трембіти, голоси подушці, яскраві клуні та стодоли, красиві діти, щирі сини, стара історія і нова,
ліси, родюче поле, люди добрі, працьовиті, твоя культура, рідна мова, герої є і будуть, їх не забудуть.
Наш край від заходу на схід, як сивочолий мудрий дід, хоч разом з тим, мала дитина.
Від всього нашого взводу дякуємо учням політехнічного ліцею у місті Ізмаїл за вашу підтримку, за те, що ви нам допомагаєте, підтримуєте. Ви все, для чого ми тут знаходимося. Дякуючи вам, ми продовжаємо боронити Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Ми пишаємось вами і низько вклоняємось за вашу мужність, відвагу і силу. Ми вас дуже любимо, чекаємо на скоріше повернення додому з перемогою. Добро завжди перемагає зло. Слава тобі, наш незламний воїне! Ми бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя під мирним небом. Хай Господь оберігає вас. Завжди повертайтесь живими і неушкодженими. Ми з вами чекаємо на ваше повернення додому. Слава Україні!